Софія Костоусова – учениця десятого класу Пироговецького ліцею. У вільний від навчання час волонтерить. Нині дівчина долучилась до плетіння маскувальних сіток. Їх у навчальному закладі виготовили вже понад півсотні.
Ми розуміємо, що зараз ми можемо ходити в школу лише за допомогою наших Збройних сил України. І це, можна сказати, найменше, що ми можемо зробити для наших захисників. Тому що це забирає в нас пару хвилин нашого часу, а там це комусь рятує життя.
З початком повномасштабної війни у навчальному закладі волонтерять як вчителі, так і учні. До прикладу, під час уроків із трудового навчання вони виготовляють торбинки для чаю.
Це торбинка, вона готова так виглядає. Сюди насипають чай і відвозять нашим воєнним, щоб вони не мерзли.
Їх робити не важко. Спочатку потрібно навчитися на машинці так шити. Беремо фатін і шиємо. Мені ця робота приносить задоволення.
Вони і на перервах залучаються, наші дітки, і на після уроків, і на гурток приходять. І є так, що під час уроку, якщо вже свою роботу виконали, можна я, можна я пошию. В них кожного є своя робота.
Окопні свічки виготовляють всі гуртом. Як їх робити, знає і дев'ятирічна Оксана Кашул.
Поміряти, щоб більш-менш підходило всередину до банки, але трішки менше, щоб не вилазило зверху. Це і зробити більш-менш рівномірно, вирізати таку от. Потім скласти ось тако от, щоб вийшов хрест, і запхнути в ну, і покласти в банку.
Окрім окопних свічок, школярі виготовляють і обереги. Використовують нитки патріотичних кольорів.
Коли ми їх робимо, то ми промовляємо ниточку мотаємо, військово захищаємо.
З ляльками-мотанками допомагають і вчителі. Керує процесом Наталія Молотай. З початку повномасштабної війни навчальний заклад відправив понад тисячу триста оберегів.
Вони були спершу е, в строю національному. Е, Тепер вони е, в зв'язку з тим, що от війна в нас так, вони стали такі войовничі, вони стали вже озброєні. Підтримала так, принесла їм бойовий дух і, звичайно, віру, мотивацію. Це, це для нас головне.
Працюють всі. Працюють у нас і дитячі садочки, і школи, і будинки культури, і підприємці. А за волонтерів у нас взагалі народилося в селі таке прислів'я, що перша армія світу – це наша З С У, а друга армія світу – це наші волонтери. І їх дійсності вони потужні і небезпечні для нашого ворога.
Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.